Так, бачите, як часами буває. Вісім вечора. Такий заводик. Бумажку ми грузимо в рулонах. Вісім штук вже загрузили. Ну, взагалі треба закріплювати це все на вулиці, але так як він довго возить, то, то якось так. О! Фух, це наша загрузка. Везуть нам. Везуть нам дев'яту рольку. Скажімо так, зараз загрузить. І назад на третю рампу на, на ці. В бюро за документами. На перший і на останній два ремня навхрест. Ось все. Загрузка завершена. Нам отдають документи. Danke, е, офіс? Окей, danke. Все, а така, така машинка нас загрузила. Ми їдемо. Все, ховаємо документи. Закриваємо бистренько бока, бо вже друга машина буде їхати. Все, чуваку, дякуємо. По п'ять минут і він нас загрузив. Правда, чотири часа ждали.